В літературно-меморіальному музеї-садибі Лесі Українки в сіренькому його будиночку відбулося театралізоване свято, яке носило назву «На Різдво до Косачів». В центрі кімнати стояла ялинка, поруч діти Оксанка, Ольга, Миколка та Ізидора Косачі, в ролі яких виступили учні місцевої школи. Вони вирізали з паперу новорічні іграшки і прикрашали ними свою ялинку. Мама Олена Пчілка з цією роллю успішно впоралася провідний науковий співробітник музею Любов Мержвинська, розмовляла з дітьми і щось писала. А Леся Людмила Мавдрик читала книгу. Сім'я Косачів готувалася до свята Різдва Христового. В кімнаті панувала святкова атмосфера. Присутні гості заворожуюче слухали кожне слово, пильно слідкували за тим, що відбувалося в кімнаті. А сім'я вже приготувалася до свята і чекала колядників. Колядники не забарилися. Вони розіграли сценки про народження і життя Христа, які супроводжувалися церковним співом та популярними колядками невеличкого хору. Присутні в кімнаті періодично приєднувалися до піснеспіву колядуючих, тобто мимоволі й самі безпосередньо брали участь у виставі. Пізніше ще завітали на Різдво до Косачів і вертепівці. Прославляли в піснях Ісуса Христа. А на завершення свята, як годиться, побажали господарям цієї світлиці ще многії літа.